Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Військові ОСУВ Таврія гідно тримають оборону на Запорізькому і Донецькому напрямках. Кожен з них безстрашно виконує бойові завдання, аби подавити вогонь терористів, звільнити окуповані території, а також захистити мирне населення. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського телеканалу. У нас у гостях Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру ОСУВ Таврія. Я вас вітаю.
Дай Боже здоров'я.
Давайте почнемо з такого питання, коли саме е, утворилося ОСУВ Таврія?
ОСУВ Таврія утворилося в листопаді двадцять другого року.
Тобто нещодавно існує, можна так сказати.
Так.
Е, угрупування виконує бойові завдання на Запорізькому і Донецькому напрямках. Розкажіть, будь ласка, для початку трохи про Запорізький напрямок, яка зараз там ситуація на фронті?
Ну, потрібно, напевно, зазначити про те, що е, зовсім нещодавно ще відповідала зона діяльності була і Херсонський напрямок, і е, безпосередньо е, керівництво і командувач ОСУВ Таврія, генерал, бригадний генерал Олександр Тарнавський особисто керував звільненням Херсонської області. І також так зараз здійснює керівництво загальне і на Запорізькому, і Донецькому напрямках.
Угу. І яка там зараз ситуація? Наскільки складна, якщо можна так сказати?
Ви знаєте, на Запорізькому напрямку було дещо спокійніше. Чому? Тому що ворог застосовував лише ствольну артилерію, штурмових дій не відбувалося. Сьогодні вперше за два тижні ворог почав штурмові дії в напрямку Запорізького напрямку. На Донецькому напрямку дещо складніше. Там щодня відбуваються і обстріли, і штурмові дії. Зовсім нещодавно, ще ну, приблизно тиждень назад, штурмових дій було не так багато. З позавчорашнього дня ворог дуже активно почав працювати в районі Авдіївки. Це населені пункти Опитне, Водяне, Мар'їнка, сама Авдіївка дуже активно там почав і е, сягає навіть дев'яноста п'яти штурмових дій за день і обстрілів по триста-чотириста обстрілів за день. Відповідно, можна сказати, що е, ситуація там дуже складна, е, але наші позиції залишаються незмінними. Думаю, що так буде і далі. Натомість ворог на, цих, на цьому напрямку, на Вугледарському, втратив досить е, багато своїх людей. Були знищена, фактично знищена ціла бригада морської піхоти, За нею була і інша. На сьогоднішній день втрачає ворог на цьому напрямку близько трьох рот. Рота – це десь, щоб ви розуміли, сто-сто двадцять чоловік. Три роти, відповідно, це триста, деколи і більше.
Угу.
Ну, за останні два дня ворог втратив батальйон.
Це дуже великі цифри, і е, окрім живої сили ворог втрачає і техніку, і безпілотні літальні апарати, якими дуже часто застосовує їх там і для розвідки, і для нанесення уражень, це дрони камікадзе. За минулу ніч на Запорізькому напрямку збили вісім безпілотних літальних апаратів.
Ну, у будь-якому випадку великі втрати для ворога, гарні новини для нас.
Однозначно.
На окремих ділянках фронту ОСУВ Таврія зараз проводять наступальні операції. Скажіть, будь ласка, де вони проходять найтяжче?
Ну, наступальні операції ще трошки завчасно говорити. Зараз ідуть позиційні бої, і найтяжче зараз більш на Донецькому напрямку, це Вугледарський напрямок.
Зараз на Вугледарському напрямку найбільш тяжко.
Так.
Хто допомагає вам із забезпеченням усього необхідного військовим саме?
Ну, в першу чергу це е, Міністерство оборони, Генеральний штаб, наші західні партнери, які надають нам допомогу у вигляді боєприпасів, техніки, озброєння. Велика шана їм за це. І зараз ми в очікуванні нової техніки, озброєння, тому що воно дуже потрібно для того, щоб боронити нашу рідну землю. Ну і потрібно віддати данину, шану нашим волонтерам, які дуже активно забезпечують. Я знаю, у мене земляки займаються волонтерством, і нещодавно лише вони почули про те збір грошей на автомобіль, вони вже зібрали, лише дали команду про те, що потрібна сітка рабіца для того, щоб захищати наші артилерійські установки від ланцетів, це безпілотні літальні апарати. Вони на наступний день виїхали, привезли сто рулонів сітки. Тобто це дуже велика робота, дуже вдячні їм за це.
Тобто оперативно допомагають одразу, як необхідна їхня допомога.
Дуже, да. Великі молодці.
Зараз у нас вже рік йде війна, і хотілося б трошечки поговорити про моральний стан військових. От розкажіть трохи про це.
Ну, знаєте, ми з моїми колегами постійно намагаємося бути в вирі подій. Ми їздимо на передову, спілкуємося з людьми, і з огляду на те, що ми бачимо, хочу сказати, що ну, це не пафос якийсь, але з людьми, з якими ми зустрічались, це дійсно люди, які готові боронити нашу землю. І бойовий дух, і моральний дух цих людей досить високий. Деколи дивишся на людину, розумієш, що вона молодша за тебе, що вона взагалі молода. Але той дух патріотизму, того ненависті до ворога і любові до своєї землі просто, ну, зашкалює. Це досить серйозно. І таких людей дуже багато,
Угу. На щастя.
на щастя.
В підтвердження ваших слів я зараз е, хочу запропонувати переглянути е, певне відео, тож увага на екран.
За моєю командою. Гармата, вогонь!
Гармати у нас переважно вісімдесят шостого року. Ну так виходить, що працюємо з цією технікою, яка раза в два старше нас. Але нічого, справляємося. Боєприпаси привозять, ну не в такій кількості, як хотілося б, але є. В принципі, доволі непогані машини, попадаємо, це добре. Ну, якби дали іноземні, звичайно, <laughs> попадань було б набагато більше боєприпасів, але маємо те, що маємо, як то кажуть. Ну, жаліться, чесно кажучи, нема на що. Забезпечення є, начальники ніде нас не кидають, постійно з нами на зв'язку, постійно підтримують, допомагають. Навіть коли бували ситуації, що треба моральна підтримка, постійно нас підтримують. Якщо брати ці майже два місяці Чернігова, то навіть були такі випадки, що екіпажі сперечались, хто поїде на вогневу позицію. Люди знають, що вони роблять, знають, що вони захищають свою землю. Чим більше нас підтримують, тим ближче наша перемога. Я думаю, якщо нас будуть забезпечувати нормальним чином, нормальним рівнем, якщо у нас буде Б К, то все можна закінчити на порядок швидше, ніж, ніж все планується.
Так, ми знов повертаємося до студії, і у мене наразі є питання стосовно мирного населення. В зоні бойових дій е, проживає чимало цивільних. Це правда?
Так, досить багато людей, ну, не в повному об'ємі, так як це було до війни, але люди залишаються проживати на територіях, які дуже близько до лінії розмежування. Нещодавно ми були також на Донецькому напрямку, побували в одному селі, не буду називати це село
Угу.
для безпеки цих людей, і вони проживають в прямій видимості ворога, щоб ви розуміли, там до позиції ворога, вони казали, що там п'ятсот метрів, ну нехай буде сімсот метрів. І це селище знаходиться під постійним обстрілом, двадцять чотири на сім лунають вибухи, працюють міномети, артилерія. В один із днів, ну це не в той день, коли ми були, але до них прилетіло прямо в дах того приміщення, де вони знаходилися. І це люди літні, це не молоді люди. Дуже незрозуміло, чому вони там знаходяться і чому не виїжджають. Деякі з цих людей вже рік не виходили з цього підземелля, вони під землею живуть і навіть бояться виходити.
Угу. А якщо говорити про їхній моральний стан, от що ви можете сказати стосовно цього?
Який моральний стан? Люди, пенсіонери, вони розповідають лише про те, що у них дві тисячі гривень пенсія.
Допомагають їм навіть не волонтери, туди приїжджають священники, військові, привозять їм їду, пальне для того, щоб запустити генератор. Ви ж розумієте, що людям треба митися, якась гігієна має бути. В одному місці, там, де вони знаходились, там є вода, в іншому це тазик, маленька кімната, і вони, ці літні люди, виживають в такий спосіб. Хвороби, всі ми приїхали, такий досить сильний був запах медикаментів, люди прям там помирають. Чому? Тому що там знаходився дідусь, йому вісімдесят чотири роки. Він помер від астми. Помер від астми, тому що він проживав в підвалі майже рік. Ну, для астматиків це ж взагалі дуже складно. Це там і грибок, і пил, і все що завгодно. Також там зустріли людину, яка хвора на цукровий діабет. З інсуліном велика біда. До них медицина не доїжджає, бояться туди заїжджати. З адміністрації тільки старші підвалів, яких ми там зустріли, з якими розмовляли, які відповідають за цих пенсіонерів, допомагають їм в усьому. Це дуже великі героїчні люди, я вважаю, тому що без сімей своїх, сім'ї їхні виїхали, а вони доглядають цих людей. Це чиїсь батьки, розумієте, і честь і хвала їм за це.
Зараз також хочу запропонувати нашим телеглядачам переглянути ще одне невеличке відео. Будь ласка.
Тут е, жило десь двадцять п'ять-тридцять тисяч людей, зараз живе двісті-двісті п'ятдесят. Вони сидять в підвалі, вони вже привикли до цієї комуни. У них є тема для розговору обща. Ну, ну, понятно, що вони там, ну, ну не можна привикнути до розривів мін.
Сергей.
Як вам тут живеться?
Если бы не стреляли, еще было бы лучше.
І він тут лишився один.
На пенсию, когда ушел, начальник райотдела предложил сюда прийти. Я в Курахово работал. Теперь он с людьми. Тут <laughs> живем.
Багато людей.
Не, мало осталось. Летом было пятьдесят четыре, а сейчас двадцать три, двадцать два человека. Вот так вот.
Пенсіонери в основному.
В возрасте, да, молодых почти нету. В основном лупили. Или танк, или что, не знаю, двенадцать выстрелов подряд. Раз, два, три, как пошел. Ну, там попадание есть.
Ну, пошли. А ти почекаєш, добре?
Попадание.
Це вчора попало, да?
Нет, это не вчера. Это, ой, когда... На прощенное воскресенье. Воскресенье, да? Ну, вот они где-то вот там, они. Ну, здесь более-менее, по сравнению с гимназией, там еще хуже. У нас хоть более-менее хоть отапливается. Вот и тут, ну, правда, сейчас что воздух такой, не проветрили. А так более-менее хоть.
Ты как повар рассказывай.
Скажіть, давно ви тут?
Ну, почти год. Кто год, кто чуть меньше. А вы чему не едете?
А я не могу уехать. Люди тут на мне. Как я уеду? Они на меня рассчитывают.
Ну, помість американського стафа з німецькою вівчаркою — це якась грімуча смесь. Це,
Это украинская овчарка.
це, це получився справжній бендерівець. Стьопка! Я буду тебе звати Стьопка.
Це консерви.
Спасибо большое.
М'ясні, це м'ясні. Бо мені Серега сказав, що лише м'ясні треба возити.
Спасибо. Да, да, конечно.
Говяжі.
Спасибо большое. Да, у нас,
Дрова кончаются, нечем топить будет. Уже все.
у нас, да, есть две печки. Вот нам привезли капелланы одну печку. Ну, проходить вот так мы живем, уже почти год здесь живем. Поэтому люди как-то э, пытаются одомашниться здесь. Боря.
Навіть свій охоронець є.
Да, у нас их три охоронца.
А як звати?
Борис. У меня здесь дом, хозяйство, да и ехать денег нет. Просто я уже почти год зарплату не получаю, поэтому ну, тяжело очень прожить будет. А здесь как бы люди, которые помогают, свои же соседи.
Особенно если еще пенсионеры. Очень тяжело все бросать и выезжать, начинать все заново. Очень тяжело. Вот мужа ее убили. Здравствуйте. Ночью. Маш, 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 Маш. Машенька, все, все, зайчик, все. Да, похоронил. Машенька, все, зайчик, все.
Ми знов повертаємося до студії. У мене виникло таке питання. От людям, як ми побачили, м'яко кажучи, не солодко там живеться. Чому вони все ж таки там залишаються?
Ну, пенсіонери всі розповідали про те, що у них немає грошей. На запитання, де ваші діти, вони відповідали, що діти або в Росії, або за кордоном, або в Захід... на Західній Україні. Кажу, ну так на Західну Україну можете поїхати до них. Ну, вони там знімають однокімнатну квартиру, їх четверо, я п'ята, це дуже важко. Я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до е, тих синів і дочок, чиї батьки залишились там. Е, і хотів би нагадати про е, ваш обов'язок як дітей доглядати своїх батьків. Е, допоможіть їм, будь ласка, повернутися до сімей. Нехай це буде складно, але ви будете разом. Вони не будуть наражатись на ту небезпеку, в якій знаходяться зараз. Вони знаходяться прямо перед ворогом в прямій видимості, і в будь-який момент може прийти саме небажане. Будь ласка, зверніться за свої, до своїх батьків, переконайте їх в тому, що вони мають бути разом з вами.
Так, це дуже важливо. Будемо сподіватися, що вас почули, і все ж таки діти зроблять все можливе, аби батьки все ж таки покинули цю зону бойових дій. І зараз за декілька хвилин до кінця нашого ефіру хотілося б завершити його на такій, на такій приємній ноті. Наскільки мені відомо, ви займаєтесь кіно. От давайте трошечки поговоримо про це, розкажіть нам.
Ну, знаєте, я в кіно з дві тисячі шостого року, але я служив в армії. Потім я вісім років був на пенсії і займався суто виробництвом художніх фільмів. Моя посада в кіно називалась Location Manager. Це людина, яка шукає локації для проведення зйомок. На сьогоднішній день ну, дуже мені хотілося під час служби в армії, щоб кіно зайшло в армію, але армія чомусь виглядала як така ракушка, яка нікого до себе не підпускає. На сьогоднішній день ми створили таку ТРО Медіа, до якого входять професійні режисери, оператори, актори, але всі вони служать в силах територіальної оборони. Командувач сил територіальної оборони генерал-майор Ігор Танцюра дуже схвально підійшов до цього і дав можливість нам створювати це. На сьогоднішній день ми вже зняли документальну стрічку про сто чотирнадцяту бригаду київську, про початок повномасштабного вторгнення, і прем'єра фільму відбудеться чотирнадцятого березня. Фільм називається «Готові до спротиву». Також ми зняли і кліп, і намагаємося зараз розпочати виробництво художніх фільмів. На сьогоднішній рік у нас є замовлення на два художні фільми, є бюджет. Режисером даного фільму буде Ахтем Сейфтеблаєв, він також служить у нас. Він погодився і залюбки займається цією справою.
Ну, ви знаєте, це дуже е, така цікава і, можна сказати, незвичайна інформація. Це круто, що військові також намагаються і культурно розвиватися, і робити ось якісь такі речі цікаві.
Розумієте, в моєму розумінні історія – це те, коли вона документується сьогодні і зараз. Ну, так як документалістика за своїм жанром не має права робити постановочних кадрів, от я, от, власне кажучи, чому документальні фільми про бригади сил територіальної оборони? Тому що вони створилися на початку війни, і ця історія, от вона, яка вона є, і таку треба і зараз знімати. Щоб потім не було ніяких викривлень. Ну, дуже мені не подобається, коли одна історія перероблюється двічі, тричі. Це має бути так, як воно було. От саме тому зараз велика увага цьому приділена. Ми, окрім цього, також займаємося, там, робимо фотовиставки. Наша фотовиставка була представлена нещодавно на е, прем'єрі фільму «Мирний двадцять один».
Також цю виставку представляли в Нідерландах, в Італії, і зараз ця виставка поїде ще в Брюссель. Фотовиставка називається «Обличчя війни та по той бік миру».
Угу. Що ж, пане Олексій, будемо на цій ноті завершувати наш ефір. Я вам бажаю успіху і на культурному, і на військовому, звичайно, фронті. Дякую вам за цікаве інтерв'ю, за цікаву бесіду. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру ОСУВ «Таврія». Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.